Дивіться, кому треба, я ті матрацки маленькі віддаю по 2500. Це, наприклад, матрац отакий 80 на 190 на бонельних пружинах 2500. Це матрац на незалежних пружинах з кокосом, ціна 2500, 90 на 190 розмір, 2500 теж. І це матрац на незалежних пружинах, розмір 80 на 2, теж 2500. Три моделі матраца, ціна по 2500. Кому треба, забираємо. На матрасник, ціна на матрасника водонепроникного по 1300 гривень. Якщо сикаєте під себе, по 1300 гривень. Мікрохвильовка, хто скільки дасть? Мікрохвильовка, хто скільки дасть. Що, німецька мікрохвильовка, хто скільки дасть? Вона гріє, але довго гріє. Хто скільки дасть? Тарілка там є всередині. От, хто скільки дасть. Все. Так що все, інформацію сказав, всі підписались на мене, кому що треба. Робимо сильну команду, буде 100 тисяч підписників, буде розіграш раз в місяць, безплатно буде товар раз в місяць обов'язково. Всі підписались на мене, дуже вам дякую, миру, добра, па.